Ну, ми будемо грати багато батлкраїв, в цьому я впевнений. Тому я візьму жабу, яка має з цим синергувати, раз іншого батлкраю немає. Карти непогані, але фрізити не буду, бо нам треба батлкрая. Смачного, хто може що їсть. О, диви, Токі. Проти нас чувак, який грає з Токі абілкою. Ну. Ну, чим грав, в те упоровся, в принципі. Das is окей. Я зіграю. А якщо це буде level up buy або просто double buy, то може, не знаю, може ми поролимо на Брені. Сука. Чи були в мене шанси якісь? Не було. Ну що ж. Зараз в теорії мала би левелапитися. Але мені, мене її теорія не цікавить. Мене цікавив отут от Battlecry. Це матиме хоч якусь синергію, так тому вже й буде. А що ви, курва, такі сильні? Направо. Міг нічию зробити. Мало того, що я сам собі спушив броню на дев'ять уже. Так ще і опоненти не соромляться. На next зробимо. Більше не ведемося на ці коїни, бо буде дуже боляче. Бран слабкий герой без мурлоків. Ну, в лобі є мурлоки. А на старті мені без різниці. Трекер же ж видно на стрімі, правда? Видно. Бачиш там верхній рядок ті, хто є в лобі. Привіт, Савані. Гарного перегляду. Де борода? В лікарні анестезіолог змусив збрити. збрити. Але нічого, виросте нова. Я от всі вихідні пролежав там і... Ні, не, не в честь Only Smiles. Непогане лобі, Мак. Я від того ж і грав.
Ми хочемо цей дуплет чи не хочемо? Чи хочемо рерольнути? Дасть нам безліч H P. І дуплет. Я вже ж читав чат і не дивився, що там було в мого опонента. Там були непогані карти, ми зіграємо це. Not bad. Ммм. Так буде ліпше. Привіт, мастер.
I believe in your strength.
Як скажеш, Мако. Я ж насправді думаю, що не дуже хотілося б. Воно не дає такого value, а вже п'ятий хід і там. В ідеалі би грати level unit, level unit, а
You fought well, mortal.
що з того буде, ми побачимо. Belcher, Divine Shield, четвірка. Belcher загалом в Дракон Лобі мені зазвичай подобається. Але, чесно кажучи, я от між цими двома розглядаю. Ми знайдемо ще, зіграємо жадібно. Я хотів би застакати Баблганера, але поки ні під що. Поки в цьому сенсу майже немає. Тому я левелапнуся. Знімемо великий taunt. Спробуємо познімати Divine Shield, якщо такі є. Хоч трішки. У нас буде один свій великий. І будемо шукати там карти покраще. Треба трекера поправити. От так от. Як ваші справи, чат? Давненько мене не було. Трішки скучив. Чим займались, кого дивились?
Your efforts have borne fruit.
Очікую. Навряд чи забере, але все може бути. А ким ти працюєш? Розкажи мені, якщо не секрет. Мені цікаво. Програміст. Та ні, не забере. Спробуй йому чітко пояснити, що ти хочеш. Ти ж знаєш.
The battle rage.
Та не забере. Все буде добре. Все буде добре. Я з одної сторони Хумунгус плюс оцей хуй. З іншої сторони, ніхто не відміняв свинок. З іншої сторони, є Мурлок плюс оця хуйня, але це наскільки не ок, що я не знаю. Може, правда взяти, не знаю, Хумунгуса плюс е- Таурена та рольнути якихось статів спробувати.
Level чи не level? Загалом я запиздівся, і це непогане рішення. Сьомий хід там проб'ють не більше, ніж на десять, це має сенс. Маєв сильна, але з іншої сторони, якщо я куплю Т чотири карти, навряд чи я якось зможу її переграти. О, курва! Вона вже качає спели повним ходом. Курва, ну один хп більше мати мені. десять відсотків на луз було, одинадцять.
The battle rages.
І всі мої. М-м. Та цю хуйню авансом, не знаю.
Here, as compensation.
Little Quill, Рівіндер.
It was time to make a change. That one is blessed. Your efforts have borne fruit.
Подивимося, що вона мені запропонує. Привіт, Ейден. Радий бачити. Як справа?
Well, mortal. It stands strong amongst your forces.
Бабки, як мінімум. Мурлок з Морглом, да? М. Так мало кейвордів. Хочеться настакать більше. І ми це зробимо, просто трошки згодом. Це десь нам Reborn, да? Додатково на стіл. Ти дасиш нам гарний Divine Shield. Ти даєш Stealth Windfury, ти даєш ніхуя. Потім позбавимося від тебе і ще щось докрутимо на цей стіл.
Триплет so good. Просто щоб більше бафало. О, що там? З... Готую до переїзду. Ви ж... А ти переїжджаєш, Айден? Нічого собі. Нічого собі. А куди? А чого? Якщо не секрет. Загалом це часто бувають приємні зміни. Добре, що він вдарився в маленьку карту. Як мінімум, я його для себе не нафіжу, щоб він псував мені життя. Радий чути.
You have proven yourself.
It's not so bad. Е. Може таки на хід іще залишиться цей. Цей мікрочел, бо не збережеш забафа. Я може Divine просто хочу. А як я збережу без поета, блядь? Маленький геній. Ех. Оу. Баблганер то є добре. Ану, настакай мені іще, будь ласка. Ну, Taunt Reborn це непогано, можна буде з часом позбавитися. Від картонки. Під Браном оце зіграти, а що мені це дасть? Нам би ще одного Хакерфіна.
I admire your success.
Ну і застакати цю одиничку на full кейворди. Для першої гри нормально. Ми заліземо десь в топ чотири. Буде not bad.
You have proven yourself.
Видай все, що треба, будь ласка. Та ну сука, ну. Простого людського Янкмуркея хочеться. Або Дракарі, або Золотого Брана, оця штука ок. У мене спели не прокачані, тому брати таку карту не дуже розумно. А от Хакерфін ще один, це заєбісь. Хакерфін ще один, добре. М.
Крутить, не крутить. От в чому питання. Привіт, Вай, дякую. Ну що ж. Будемо по чуть-чуть перевзуватися, але я думаю, ми приходимо до кінця цієї катки. Єдине, що ми хотіли би, це Дракарій і Золотий Брен, але вони поки нам не світять, тому... Тому граємо, чим маємо. Вдалий удар був. Оце був не дуже вдалий, коли ми розкрили карту не супервигідно, але три хп нам вистачить пробити. три хп ми завжди забираємо. Ми граємо проти іншого мурлока. То є небезпечно. А може ми хочемо якісь якісні карти, типу, з цього чела, але нема слотів, ми мусимо... Привіт, Брофіс, дякую. Тебе продать треба. Ах. Це десь статів я отримаю аж два два, але втрачу двісті двісті. У мене вже є настакана карта, мені не потрібно мати таку жабу. Привіт, Євген. Гарного перегляду. Мінус Divine, я подивлюсь спели і, наприклад, закриюсь Надіною, це дасть плюс Divine. Але мінус купа статів. Фу, та сидим як сидим, я думаю. Просто чекаємо. Побачимо, що з того вийде. Я зміг знайти, знаєте що, чат, ю ес бі кабеля, який до мікрофона нового. Бо мій трошки поламаний і інколи він псує звучання. Ну, я трошки побільше буду, ніж цей пиріжок. Але в мене карта невисокого тіру, тому всього сімнадцять. Він лівнув.
You fought well, mortal.
Знаю, я левелапнуся, зроблю кілька ролів, чи знайду я карти, які мені хотілося би.
Now.
Суто подивитися.
It will grow stronger in time.
Ні, нема.
Немає карт. Ех.
Played.
Для чого я це роблю? Хтось мені підкаже. Щоб що. Не існує карт.
I shall survive.
Не існує. Ну що ж. Ви праві, чат. Розклікались. Подивились на дракарів опонента, яку хотіли б собі. Подивилися на файний білд. Я забуваю зазвичай, що я беру сувенір стенд оцей, і в мене він подвійний. І я інколи беру дуже погані трінкети. Але це через те, що маленькі зазвичай такі useless, що їх просто не помічаєш.